Дуже часто за один і той самий виліт ми коригуємо спочатку артилерію на, бл- на е, дуже такому близькому рубежі. За пару годин ми вже коригуємо там якийсь постріл Хаймарсу, а ще через пару годин ми можемо коригувати ракету більшої дальності. Тобто це ось та платформа, яка дає тобі таку, м, англійською це flexibility. Якщо система в повітрі, то ти можеш використовувати її саме для того, чого тобі потрібно. Тобто вона не буде якимось дуже вузьким засобом, е, який можна використати тут і зараз, і ось тільки з цією зброєю. Сьогодні є можливість передавати ціль напряму на засіб ураження, і засобу ураження не потрібно чекати якоїсь там е, гілки, яка погодить чи що. Вони одразу бачать себе це на екрані, і вони одразу можуть отримати е, координати для наведення. Тобто це відбувається в режимі онлайн і, скажімо так, там з сорока хвилин або шістдесяти хвилин е, це з- скорочується там до кількох хвилин. Швидкість прийняття рішення. Це дуже впливає на процес. Все повинно відбуватися дуже швидко. Поле бою воно дуже динамічне. На сьогодні, якщо ти щось побачив годину тому, це вже не рахується. Тільки от тут і зараз.